На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому зібралися ті, хто знав Сергія Лучихіна. Сьогодні вони вшановують пам'ять сорокавосьмирічного командира механізованого взводу. Військовий загинув першого жовтня в бою неподалік села Брускінське Херсонської області. Народився Сергій Лучихін у Кропивницькому, закінчив тридцять другу школу.
Потім він навчався в машинобудівному технікуму і після закінчення одразу вступив до льотної академії на штурмана. Там була воєнна кафедра.
Музика супроводжувала чоловіка і в мирному житті, і на війні, розповідає сестра загиблого Марина Калуга.
І грав майже на всіх музикаль-, музичних інструментах. Писав музику і дуже її добре обробляв. І він приймав участь у украї-, всеукраїнських конкурсах музики. Гітара, фортепіано. Він мав, організував гурт, називався він спочатку ен зе, на українською «Нічого загального».
Після війни хотів продовжити музичну справу.
Я знаю, что он был в АТО, после этого мы с ним общались. Он рассказывал, что ему там передали гитару э, в АТО, и его там называли как-то или маэстро, что-то вот, что-то вроде того. То есть он там бойцов развлекал там в трудные минуты, то есть его уважали.
Два роки Сергій Лучихін працював в обласній телерадіокомпанії оператором відеозапису. І з дві тисячі чотирнадцятого року учасник антитерористичної операції.
Більше пол-, пол-, полтора роки був в АТО. Останнім часом працював токарем. За першою своєю спеціальністю працював токарем, якісь такі красиві такі з дерева він робив, такі скульптури.
Після вторгнення Росії пішов захищати Україну на другий день.
Спочатку були на Ізюмському напрямі, він був на Херсонському напрямку, і йшли вони в наступ.
Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.